Рішенням 39-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати восьмого скликання затвердили два звернення, одне з яких до президента України Володимира Зеленського. Депутатів турбують зміни умов обігу земель сільськогосподарського призначення, які набудуть чинності 2024 року. З наступного року ліміт на обсяг сільськогосподарської землі, так би мовити, в одні руки збільшується з поточних 100 до 10 тисяч гектарів та буде дозволено продаж землі юридичним особам, роз'яснюється у зверненні. В умовах, коли вітчизняні агровиробники другий рік поспіль працюють у збиток через наявні логістичні проблеми та низьку ціну на аграрну продукцію всередині країни, збільшення цього ліміту не принесе жодної практичної користі для малих та середніх агровиробників. Вони просто не мають коштів на купівлю сільськогосподарських земель, письмово аргументують депутати.
До нас надійшло звернення від аграріїв громади з проханням підтримати їхнє звернення вашим зверненням до Президента України стосовно того, щоб президент виступив з законодавчою ініціативою і відтермінував дію другого етапу земельної реформи щодо продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення в розмірі 10 тисяч гектарів. Зараз продаж земельної ділянки відбувається 100 гектарів. В зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації частина земель знаходиться під окупованими територіями або частина під земельних ділянок, там, де ведуться бойові дії. Багато аграріїв тих же земельних ділянок не мають змоги придбати зараз таку кількість земельних ділянок. Тому вони вийшли з цією ж пропозицією, щоб до кінця воєнного стану та протягом двох років припинення війни залишити продаж земельних ділянок в розмірі 100 гектарів на одну особу, або фізичну особу, або юридичну.
Наступним рішенням депутати затвердили звернення до Кабінету міністрів України, в якому висловили стурбованість волонтерів громади ускладненням ввезення на територію України гуманітарної допомоги. Нові правила регламентуються постановою номер 953 і набули чинності від 1 грудня 2023 року. Особливо гострим у зверненні депутатів постає питання ввезення в Україну автомобілів, дронів та медичних препаратів, які конче необхідні на лінії фронту.
Надійшло звернення від депутата Горішньоплавнівської міської ради з проханням звернутися до Кабінету міністрів щодо скасування постанови, яка передбачає перетин і обіг гуманітарної допомоги. На даний час з 1 грудня запрацювала автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги, яка передбачає реєстрацію отримувачів допомоги, декларування вантажу, а також звітування за отримання вантажу. До 1 грудня вантаж перетинався згідно листів, запитів військових частин, це було достатньо для перетину кордону.
Зараз виникла проблема, крім того, ще на кордоні з країнами, які блокують перетин кордону. І тому волонтери звертаються до депутатів, депутати звертаються на сесії з проханням підтримати дане звернення і залишити перетин кордону в минулій постанові, яка діяла до 1 грудня.
Про інші питання порядку денного, розглянуті депутатами на 39-й сесії, дивіться у наступних випусках новин.